Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Що нас зараз, як то кажуть, яка тема, звичайно, Ліга Чемпіонів. Вівторок, середа, матчі відповіді в плей-офф раунду. Давайте так коротенько, що нас чекало в перших матчах і що нас чекає в матчах відповіді. Звичайно, починаємо з центрального матчу Manchester City Реал. Шалений матч був на Етіхаді. Коли Вінісіус виходив, ви бачили плакат, який зробили вболівальники Сіті, «Не плач», і Родрі намальований золотим м'ячом. Але знаєте, в кінці плакали інші. Man of the match Вінісіус. Що можна сказати по матчу? Забив Холланд нарешті в якомусь важливому матчі. Хоча там питання, чи не було офсайду, там дуже мінімально все-таки рішення, ну вже як є. Перший тайм дуже класний. Мав момент Вінісіус, мав момент ще Сіті, Гвардіол перекладена і перекладений штанги. Другий тайм, Мбаппе один момент, пізніше карявий удар Мбаппе і рахунок стає 1-1. Ось так, Реал є Реал, як завжди, ніби зрівнює. Але Фоден пізніше заробляє пенальті, реалізовує Холланд 2-1. 10 хвилин грати. Здавалося, під контролем. Але, напевно, у Гвардіолі відразу, як то кажуть, в голові ці страшні матчі тоді, коли вони вилетіли з ЛЧ. І так і сталося. Браїм Діас вийшов. Удар перший, Едерсон відбиває перед собою. Браїм Діас забиває, рахунок 2-2. А в кінці щось незрозуміле награв, що Гвардіол, мене таке враження, там, що Діас, що Льюіс, всі, хто там був, наварили кашу, якийсь пас назад, пас на цей, на Вінісіус, Вінісіус прокидає, чомусь вийшов Едерсон і спокійно в пусті ворота м'яч закотив хто? Джуд Беллінгем. І ось так, Реал є Реал, всі грають, ви собі грайте, Реал знає, коли треба, свій момент реалізує і виграє 3-2. Ось такий був перший матч для Реала на виїзді цей з Manchester City. Хочеться відмітити, звичайно, їдемо далі. Брест, psj. 3-0 на виїзді перемога psj. Чемпіонат Франції, як то кажуть, на просто з гімном Ліги Чемпіонів. Вітіння пенальті, два Дембеле, Дембеле в шаленій формі. Все спокійно, я думаю, вже практично все вирішено. Селтік Баварія. Селтік вдома, ви знаєте, надзвичайно сильно грає. І знаєте, він дуже класно забив був на першій чи на другій хвилині гол, і Баварія могла трохи б навіть посипатись, не посипатись, але відмінили. І Баварія при кінці першого тайму забиває Олісе. Пізніше навіс кутового в другому таймі Кейна лишають на дальній штанзі самого, він, звичайно, реалізовує такий момент 2-0. Але Селтік не знітився. Міг, до речі, претендувати на пенальті, Упамекано став на ногу і чомусь рефері не дав. Ну, це вже рішення судді. Але зато свій гол Селтік забив 2-1, ще намагався в кінці ще забити. Подивимося, чи ця перевага Баварії вже остаточна чи ні.
Ще хочеться що цікаво відмітити. Звичайно, Брюге Аталанта. Аталанта поступається 2-1. Вона скоро забила м'яч, але Пашаліч, Брюге забило швидкий м'яч, Пашаліч зрівняв в першому таймі, але Брюге в кінці таке трохи дурне пенальті відмашка захисника Аталанти призвела до пенальті, Брюге реалізовує, і тепер дуже важко буде Аталанті на щось претендувати, бо 2-1 поразка — це не так все просто. Феєнорд Мілан, Хіменес, який недавно грав за Феєнорд, нарешті зіграв свій матч за Мілан в Лізі Чемпіонів, але знаєте, Феєнорд переміг 1-0, забив Пайшао. Помилка, ну, моя думка, це помилка Меньяна, бо летів м'яч практично в нього, він якось незрозуміло згрупувався, незрозуміло відбив перед собою, і так матч і закінчився 1-0. Дуже важко буде Мілану, Феєнорд буде в захисті добре стояти, глянемо, що з цього вийде. Монако benfica 0-1, перемога benfica, Павлідіс, Трубін Браво, знов не пожав тому Оркостану, як то кажуть, руку. Так і має бути, хай собі там улибається, що хоче робить з той з країни 4-4. Важлива перемога 1-0 на виїзді, але не факт, що це вже все вирішено, бо я думаю, все одно захоче Монако ще щось показати. А в якому матчі, напевно, все вирішено, це Спортінг Борусія. А Борусія зовсім невідомо, що від неї чекати. Хто міг подумати, що вона обіграє Спортінг на виїзді 3-0? Причому, що перший тайм був 0-0, і Спортінг досить непогано виглядав. Гірасі, Грос, і Адеємі 3-0, і практично все вирішено. Я не знаю, як вона має розсипати, що вилетіти зараз від Спортінга. Ще один матч Ювентус ПСВ, досить рівні команди, бо ПСВ трохи втрачає очки в чемпіонаті, був в лідерах, а тепер не дуже. Ювентус забив всі м'яч, зробив рахунок 1-0. Пізніше Перечі в другому таймі зрівняв, а Тюрам зробив 2-1. До речі, перший гол за Ювентус забив Маккені. І що можна сказати? 2-1 є перевага. Ось такі, друзі, були перші матчі. І що очікувати в другому матчі? Ну, пишіть в коментарях прогнози, звичайно, такі матчі, як Реал, manchester city. Та й взагалі вашу думку з інших приводів, там, наприклад, ПСВ, Ювентус так само, які, що ви очікуєте результати. Звичайно, в таких матчах, як там psg Брест і Боруссія Спортінг, напевно, вже практично все вирішено, це не так цікаво. А ось такі матчі, як Реал manchester city, ПСВ, Ювентус, як benfica Монако, як Мілан Феєнорд, дуже цікаво. Пишіть в коментарях ваші думки, прогнози, буде цікава ваша думка. Моя думка, будуть дуже багато цікавих матчів, напевно, будуть багато де жовті карточки. Реал Ман Сіті взагалі невідомо, що очікувати. Спокійно зараз таким самим рахунком може виграти Ман Сіті. Ну, подивимося, що з цього буде. Вівторок, середа. Вболіваємо, друзі, по Лізі Чемпіонів. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.